Привіт, привіт! Котиня в чаті, я скупилась трошки в Аврорі і була на базарі. Ну і біля А Т Б продавали кукурузку по двадцять п'ять гривень за качанчик, ось така кукурузка. Ну, качанчик такий, ну, досить великий, я б сказала. Так і ще там стояла бабулька, продавала свої яблучка маленькі, такий білий налив, і вона за них аж п'ятдесят гривень з мене взяла. Ну, я не хотіла з нею торгуватись, думаю, боже, та бабулечка стоїть, приїхала, скаже, з Кудашевки, чи з Кудашева, чи там я не знаю. Ну, в общем, п'ятдесят гривень тут, мабуть, більше кіла трошки. Ну, і такі трошки уже попечені, мабуть, від жари, але досить хороші баклажани. Взяла оце їх чотири штуки на тридцять вісім гривень. Їх по тридцять п'ять гривень за кілограм. Хоча в деяких місцях бачила і по сорок п'ять. В Аврорі сумочку довелося таку купити за дванадцять гривень, тому що ну, не вистачило мені місця в тій сумочці, яка в мене була. Ну і щоб не обтяжувати одну руку, купила і в другу. Так, шампунь вісімдесят вісім гривень. Мило це господарське і ось таке мило господарське. Рідке купила, не брала раніше ні разу. Оце дев'ятнадцять гривень, а це двадцять чотири гривні. Тут його рідкого мила пів кіло, да, п'ятсот грам, а тут двісті грам шматочок. Чому я вирішила його взяти? Ну, дуже радила одна жіночка, я на неї в Ютубі підписана. Вона із Кіровоградської області, в неї цікавий канал. Я вам, як не забуду, посилання добавлю десь під відео. Мабуть, у першому коментарі поставлю посилання на її канал. Також купила за, зараз скажу, скільки гривень коштує. сорок дві гривни. Ось такий засіб рідкий для прання, називається «Сама». І тут його один кілограм, теж вагою написали. Ну і один літр ще купила за п'ятдесят п'ять гривень, здається, кондиціонер отакий Веллі, Віллі, чи як там воно називається, для прання. Ну, пахне так квітами якимись, схожими трошки на лаванду. М, да, тут вона намальована, вон поля лавандові. Зараз уточню, чи дійсно п'ятдесят п'ять гривень.
Так, п'ятдесят п'ять гривень ось кондиціонер для прання. Ну і всього в Аврорі я залишила двісті сорок гривень. Отакі в мене сьогодні були покупочки. Зараз наваримо кукурузки. І, а до речі, кукурузка, да, я казала, по двадцять п'ять гривень. Перший раз у цьому році буду їсти, загадувати бажання. Пока-пока!